Не дивлячись на обставини, які у нас відбуваються, завжди потрібно залишати в серці позитив, тому що інакше неможливо. Ми виїхали до Буковелі. Друзі, емоції просто переповнюють, тому що я знаходжусь в касті. Пахне часничок, ну просто пісня. Наша команда йде кататися далі. Ми готові! Вона дуже пекуча, як нам сказали, тому давайте перевіримо. <laughs> Такі нотки. Страх висоти, і він інколи мене просто спантеличує настільки сильно. Так як це мій перший блог на YouTube, я сподіваюся, що ви будете делікатно реагувати на це все.